Усім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про парадокс Абіліна або Абілінські граблі. Як часто вам доводилося брати участь у групових рішеннях, які здавалися неправильними, але ви все рівно погоджувалися? Можливо, ви стали жертвою парадоксу, про який мало хто знає – парадоксу Абіліна. Ім'я парадоксу дано за мотивами анекдоту про подорож до міста Абілін у Техасі. Одного разу спекотнього літнього вечора сім'я нудьгувала у тіні на ганку. Як раптом тесть запропонував, чи не з'їздити нам пообідати в Абілін. Хоча Абілін був досить далеко, але кожен із присутніх раптом погодився туди поїхати. Вони довго їхали спекою, а потім назад. Машина була без кондиціонеру, тому вони перенесли 4 години суцільних страждань. Лише після поїздки хтось сказав: «Даремно ми туди поїхали». І тоді всі заявили, що вони й були проти цієї поїздки, але погодились лише тому, що думали, що інші цього хочуть. Парадокс Абіліна вперше описав Джеррі Гарві у 1974 році. Виникає ситуація, де люди приймають рішення, діючи за принципом «я не хочу, але, мабуть, інші хочуть». В результаті цього учасники залишаються незадоволеними рішенням, якого жоден з них насправді не бажав.
Однак, здавалося б, у бізнесі всі люди серйозні та повинні відстоювати свою позицію. Професор Джеймс Вестфаль провів дослідження. Він опитав директорів акціонерних компаній і з'ясував, що більшість опитаних не висловлюються проти політики компанії, бо вважають, що інші цю політику не підтримують. Тобто всі проти, але голосують за, і в результаті група розумних людей дружно приймає безглузді рішення. Основною причиною парадоксу є недостатня комунікація та страх висловити справжню думку. Люди часто бояться йти проти групи, бо не хочуть створювати конфлікт або бути незручними інакшими. В результаті кожен член групи мовчить про свої справжні бажання, але намагається підтримати те, як він думає, що хочуть інші. Це веде до колективної помилки. Парадокс Абіліна показує, що не лише конфлікт, а й надмірна згода може призводити до неправильних рішень. Як уникнути цього парадоксу? Перш за все, це чесна та відкрита комунікація в групі. Кожен повинен мати можливість висловити свою думку, не боячись, що його або її ідея буде відкинута. Наступного разу, коли опинитесь в групі, запитайте себе, чи дійсно ми всі цього хочемо, чи це лише так здається.